Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Виконують завдання в повітрі, на морі та на суходолі. Під надійним прикриттям дільниця державного кордону з так званим Придністров'ям. Ворог намагається активізувати повітряну розвідку, але сьогодні Б П Л А, що рухався в бік Одеського регіону, знищений підрозділами повітряного командування «Південь», за що вкотре будемо дякувати нашим силам протиповітряної оборони. Але активізація розвідки говорить до того, що ворог може готуватися до чергового нанесення ракетних ударів або атак дронами камікадзе. Закликаю вас вкотре не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І нагадаю, що розпорядження щодо невиходу у море маломірних суден, некупання у морі, а також відвідування пляжів та Чорноморського узбережжя, яке було видане ще з початком Великої війни, воно не відмінено, воно діє. Мінна небезпека залишається, і вона є дуже актуальною. Лише минулого тижня шість мін було ліквідовано нашими фахівцями військово-морських сил Збройних сил України. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і, звичайно, підтримуємо Збройні Сили України, дотримуємось інформаційної гігієни. Сьогодні Міністерство вбивств Російської Федерації заявило про те, що Соледаром далеко не так, як вчора заявив такий собі півень Пригожин, який начебто вчора взяв Соледар. Так само, як Дон-Дон Тік-Ток Кадир взяв Соледар півроку тому. Наші б'ються як леви, наші бачать стратегію. І хочу вам сказати, що те колесо історії з стратегічної точки зору, яке вже розкрутилося і починає ще більше розкручуватись, нічого не змінить для росіян. Вони програють. А у нас буде зброя. Але не забувайте, що головне, звичайно, це зброя, а найголовніше – це наші українські воїни, які тією зброєю керують. Ми переможемо, бо ми нація сильних та незламних. Тримаємо стрій, ворогові ласкаво просимо до пекла. Хоча питання, чи приймуть їх там чорти. Бережіть себе, не хворійте, бо це не гарна справа. А от посміхатися – це вже нормально, це класно. До зустрічі!